Путін забув про Кабаєву. 71-річний кремлівський диктатор, ймовірно, має нову коханку. Йдеться про 39-річну скандальну очільницю так званої Російської ліги безпечного інтернету, головного цензора країни-терористки Катерину Мізуліну. Жінка є дочкою колишньої російської сенаторки Ерефії Олени Мізуліної. Про це пише британський таблоїд «Міррор» з посиланням на українські та російські джерела. Катерина Мізуліна відома своєю антиукраїнською позицією і наступами на свободу слова в Росії. Також активно бореться з критиками Путіна та повномасштабної війни. Російські телеграм-канали пишуть, що останнім часом Путін значно зблизився з Катериною Мізуліною. Зокрема, російська правозахисниця, експертка з тюремної системи Ольга Романова не виключила, що диктатор обрав Мізуліну своєю новою коханкою. Адже жінка, мовляв, повністю відповідає путінському смаку. Мізуліна систематично робить брехливі заяви про Україну. Наприклад, одного разу вона сказала, мовляв, спочатку ми очистимо Україну від нацистів і бандитів, а потім займемося Google і Вікіпедією. Крім того, у травні 2022-го Мізуліна назвала співгромадян, які виїхали з Росії і виступають проти війни, півнями, які кукурікають, а їхній від'їзд із країни – очищенням від небажаних громадян. 29 січня цього року Мізуліна потрапила до санкційного списку Європейського Союзу. Максим Турчинський, телеканал НТА.